Казки про тварин. Випуск перший. Читає Ірина Лановенко.
Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: «А хто-хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка. А ти хто? Жабка скрикотушка. Пусти мене. Іди. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: «А хто-хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка, та до рукавички. А хто-хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається: А хто-хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик, пустіть і мене. Та йди вже. Уліз і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто-хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан і клан. Пустіть і мене. Оце лихо. Хто не набреде, та всі в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що з тобою робити? Та йди вже. Уліз і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь. Та й собі до рукавички реве та й питається: А хто-хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка.
Sample complete. Ready to continue?